Розумний чат від стартапу OpenAI, який працює на базі штучного інтелекту, тепер доступний в Україні. Що таке чат GPT і як ним користуватися для вивчення іноземних мов? Зараз розкажу. Друзі, не переживайте, ви досі на каналі Іванка Іспанка. Якщо вас дивує, чому в мене тут багато квітів, <laughs> то я знімаю це відео в свій день народження. Але давайте до суті. Я думаю, ви вже чули про чат GPT. Якщо так, то зараз покажу, як ним користуватися для вивчення будь-якої іноземної мови. Буду показувати на прикладі, звісно ж, іспанської. А якщо ви ніколи не чули про чат GPT, то зараз у вас буде дуже класна можливість про нього дізнатися і використовувати цей інструмент для вивчення іноземної мови. Чат GPT – це чат-бот зі штучним інтелектом. А коли ми говоримо про штучний інтелект, то ми не маємо розуміти в прямому значенні цього слова, що таке інтелект. Тобто штучний інтелект в даному випадку – це така певна нейронна мережа, і яка працює на тих самих алгоритмах, як і мозок людини. Звісно, від чату зі штучним інтелектом ми не можемо очікувати ніяких а, думок, мислень, тверджень і так далі, але ми можемо отримати відповіді на дуже багато питань. Основною метою взагалі створення будь-якого штучного інтелекту є допомога в першу чергу людині, тобто економія якогось певного часу, полегшення роботи або й взагалі в деякому розумінні заміна якоїсь роботи. По-перше, хочу сказати, що чат GPT – це поки що не якийсь окремий застосунок, він розміщений на офіційному сайті цього ж стартапу OpenAI, і його не треба завантажувати, ви просто туди заходите і користуєтесь ним. І він абсолютно безкоштовний. Там є преміум підписка, але для вивчення мови, для якихось завдань нам, в принципі, не потрібна ця підписка. Ми будемо користуватися, скажімо так, безкоштовною версією. Чат будувався на основі англомовних даних, тому робимо висновок, що чат GPT найкраще розуміє англійську мову, але якщо ви не говорите англійською, то не вимикайте це відео. <laughs> Я вам покажу, як працює чат GPT, коли ми будемо будувати запит українською мовою. Та, можливо, результати будуть не такі феноменальні, як це робити англійською мовою, наприклад, але я вам точно можу сказати, тому що я вже тестила цей сайт, що результати ви також отримаєте. Може бути якась помилка, але, наприклад, я тестила його як для своїх уроків, так і для вивчення іноземних мов. Я була досить задоволена. Ще читала таку інформацію, що коли тестувався цей чат GPT, то йому запропонували зробити якийсь суперкласний, важкий медичний тест з англійської мови в Штатах, і чат справився з ним на ура, тобто він успішно склав цей тест. Тобто це підтверджує, що інтелект реально дуже класно працює, і ми можемо ним користуватися і бути впевненими, що він нам дає точні результати. Ну окей, можливо, не точні-точні, але все-таки гідні результати він нам може дати. Для чого ми можемо використовувати цей чат, якщо ми говоримо про вивчення якоїсь іноземної мови?
По-перше, він нам може будувати будь-які списки слів, тобто ми можемо йому задати завдання, наприклад, напиши мені двадцять слів іспанською мовою. Він може їх перекласти, він може дати приклади, він може написати текст. До речі, однією з перевагою чату GPT є те, що він дуже класно працює з текстами. Ще хочу сказати, що поки що я дам ввідну таку інформацію, а далі на реальному прикладі покажу, як користуватися цим чатом. Ми можемо використовувати чат для якихось загальних запитань, наприклад, як вивчити іспанську мову, <laughs> що подивитися на рівні А один, або, наприклад, мовний план на день і так далі. Так само ми можемо попросити чат дати нам певні списки слів з перекладом, а потім, наприклад, вправу, де ми можемо попрактикувати ці слова, і в кінцевому результаті ми можемо попросити чат написати нам певний текст з використанням попередніх слів. І взагалі є така лінгвістична думка, що якщо ви бачите нове слово п'ять-сім разів в різних контекстах, то ви його точно запам'ятаєте. Я завжди рекомендую своїм учням або тим, хто вчить іноземну мову, що якщо ви вчите, наприклад, одне нове слово, потім важливо десь його побачити, почути і використати в мові. І да, це такий шанс на мільйон, що ви будете щось читати або дивитися, і опа, і там буде це слово. З чатом GPT це більш реально, тому що ви можете його попросити написати вам текст, наприклад, в теперішньому часі, з використанням оцих попередніх слів, які, або, наприклад, з оцим новим словом дати вам десять прикладів, і ви точно його повчите в контексті. А, звісно, чат GPT не замінить якогось реального уроку або реального процесу навчання, не замінить вчителя, але, але він може бути дуже класним інструментом, який просто допоможе вам виконувати якісь завдання, практикувати мову і вчити слова. Тому давайте розглядати реальні приклади. Ну що, друзі, заходимо на наш чат, Try Chat GPT і наш перший запит. Е, наприклад, напиши топ двадцять іспанських дієслів українським перекладом. Якщо тут десь в запиті якась помилочка, то не переживайте. Якщо ви бачите, що відповідь якась нерелевантна, то справді треба виправити помилку, але в принципі якась така там не така буква, або там немає розділового знаку чи графічного наголосу, GPT все одно це все розуміє. Ну, дивіться, супер, я реально погоджуюся, в нас тут є ser, estar, tener, hacer, ir, ver, ну реально топ двадцять дуже таких популярних. Тепер, наприклад, я хочу попрактикувати деякі з них, які я, наприклад, не знаю, і хочу написати, наприклад, створи вправу з Словами, і я тут хочу вибрати, наприклад, saber, venir, наприклад, llevar, важко мені запам'ятати, conocer. Ну і давайте візьмемо, наприклад, ver. І побачимо, що в нас є. Перша вправа — заповніть пропуски. А... <laughs> Тут дуже цікаво, що пішов чомусь дубляж на англійську мову, але я думаю, що ви можете тут дописати, наприклад, створи вправу з іспанськими дієсловами, і тоді такого дубляжу взагалі не буде. А тепер, наприклад, я хочу попросити написати мені текст, аби я могла почитати і попрактикувати ці слова. Наприклад, напиши текст іспанською мовою з дієсловами. Візьмемо так само, наприклад, saber, venir, llevar, тому що я хочу, наприклад, їх повчити. Um, conocer і ver. Um, а цікавий момент, що а, GPT вирішив написати мені текст в минулому часі, <laughs> за що я йому дуже-дуже вдячна, але якщо я початківець і я ще не вивчила минулий час, я зараз скопіюю свій запит а, і попрошу його написати мені в теперішньому часі. Подивимося, що в нас вийде в теперішньому часі. Перевіряємо. Так, є в presente. Але він такий досить, я бачу, не для початківців. Тому зараз я спробую дещо модифікувати свій запит. Також його копіюю. І давайте попрошу, наприклад, для рівня, для рівня А один і подивимося, що в нас буде. Тут можемо бачити, що чат вже трішки довше думає, але все є. Hola, me llamo Ana y vivo en Madrid. Soy estudiante de español y estoy aquí para mejorar mi nivel de español. Ну, дивіться, що я можу сказати, це справді рівень А один. Ну, можливо, не тільки коли ви почали вчити алфавіт, але якщо ви вже вчите дієслова, ви знаєте відмінювання, то, в принципі, цей текст дуже класно може вам допомогти побачити слова, які ви хочете повчити саме в контексті.
Хочу ще раз нагадати, що важливо будувати правильні, коректні запити, і якщо вам видає щось не те, що ви очікували, то не засуджуйте чат GPT швиденько, а спробуйте змінити запит, тому що, можливо, ви просто його не детально сформулювали. Текст класний, реально можна почитати, і тут майже немає ніяких помилок. Е, я його не вичитувала, мені здається, що тут немає взагалі помилок, тому що е, чат GPT реально протестований, якісь неточності зведені просто до мінімуму. Тому маєте мені пообіцяти сьогодні спробувати а, потестити чат GPT. Ну що, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Я вам дуже дякую за перегляди. Користуйтеся чатом GPT ось вже зараз. Якщо у вас залишилися якісь питання, прошу, задавайте їх в коментарях. Так само розказуйте, як ви вже користувалися чатом, що у вас вийшло, що ні, які запити ви йому ставили, і як взагалі <laughs> відбулося ваше знайомство з чатом GPT. А поки підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступному відео. Адіос!